Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Нещодавно прес-секретар Путіна Дмитро Пєсков заявив, що у президента Р Ф немає ні двійників, ні бункера. Все це виглядає, м'яко кажучи, непереконливо, адже щоразу видно суттєві відмінності між різними Путіними, як у галузі фізіології, так і у манері поведінки. Але, як зазначив російський опозиційний політолог Андрій Піонтковський, залежно від того, чи справжній перед ними Путін, чи ні, поведінка відрізняється також і у підлеглих диктатора. Про це експерт заявив в інтерв'ю Анастасії Норіциної в ефірі двадцять четвертого каналу. Дуже нешанобливо підлеглі себе поводили на останній зустрічі, де Путін подарував військовому ікону, зазначив експерт. Вони дивилися на нього просто як на придурка, і ще дуже важлива обставина. Для чого взагалі була потрібна ця зустріч? Там до нього підійшов якийсь величезний мужик. Тупаючи чоботами, і представився: генерал-полковник Лапін, здоров'я бажаю. Другий сидів поруч, якийсь чоловік у тільнику. Путін мало неулесливо розповідав. Ось генерал Теплинський довгий час провів на фронті і зараз виступить із цікавою доповіддю. За словами політолога, завдання цієї зустрічі було наступним. Лапіна та Теплинського треба було показати як великих генералів, які користуються прихильністю та підтримкою головнокомандувача. Це саме ті генерали, на яких більше обрушувалися з критикою Пригожин і Кадиров, як на бездарних військових командирів. Це була показна вистава, організована генералами, щоб якийсь двійничок Путіна підтвердив, що Теплинський і Лапін молодці, вони не розстріляні та не відправлені у відставку, пояснив Піонтковський. Потім експерт ще раз підкреслив, що з двійниками всі поводяться зазвичай нешанобливо. Вже самі генерали маніпулюють Путіним, змушуючи якогось двійника демонструвати свою підтримку Лапіну та Теплинському. Погано справи у них, зробив висновок політолог. Окрім цього, на думку Піонтковського, кремлівський диктатор та військовий злочинець Володимир Путін намагається усіляко затягнути розв'язану війну проти України або зберегти владу в Росії. За словами Піонтковського, до електронного реєстру військовозобов'язаних осіб в Росії вже внесено близько тридцяти мільйонів росіян. І хоч Путін офіційно не оголошував, в Україні фактично запроваджено воєнний стан. Дивовижно, що тези авторів нескінченних статей у The New York Times, Politico і Washington Post збігаються із тезами російських пропагандистів. Вже Соловйов почав озвучувати наративи, що весняний наступ України може завершитись частковим локальним успіхом, але цей успіх не вирішить результат війни. І власне ті ж статті говорять про те саме, що Україна може досягти невеликих територіальних успіхів, але це буде невирішальний удар, ситуація стабілізується, заморозиться, і це буде тривалий конфлікт на виснаження, підкреслює Піонтковський. На думку політолога, Путін прагне саме такого тривалого конфлікту. Путін у своєму зверненні на федеральних зборах вніс таку пропозицію. Будемо людей на фронті відправляти у відпустку раз на півроку на двадцять чотири дні. Звучить фраза «раз на півроку», тобто в його уяві існує така поточна позиційна війна. Він розуміє, що ні на який наступ чи взяття Києва не здатен, але він хоче зберегти таку тягучу позиційну війну, яка б зберігала його владу, щоб не було б його явної поразки, зазначає політолог. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.